Дорогі друзі, брати, сестри, дорога церква по вулиці Кар'єрній, хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Мені дуже приємно сьогодні бути тут з вами. Я дякую Миколі Володимировичу і всім вам, що запросили. Для мене ця церква – це рідна церква, це перша церква. Сьогодні я хочу привітати вас з ювілеєм п'ятдесят років. Для нас, п'ятидесятників, це щось значить, так чи ні? п'ятдесят років. Ви знаєте, я хочу всіх вас привітати від церкви Благодать, від себе особисто. Також брати, братерська рада наша передавала вам вітання. Також особисто Сірадан Микола Іванович передавав, також від Антонця Сергія Андрійовича. Прийміть вітання від усієї церкви. Ми дійсно вас любимо, і ми є частиною вас і завжди будемо частиною. Ви знаєте, чомусь так Бог мене повів. Знаєте, як я до вас сьогодні добирався, куди я приїхав? Я вперся в зупинку Караваєвої дачі, і оттуда тропами і цією вулицею вже переїхав на вулицю Кар'єрну, як ходили ми пішком. Так я сьогодні сюди до вас приїхав, пригадав все те. Там, бачу, змінилось багато, побудували багатоповерхівки. І чомусь мені колись казалося вулиця Кар'єрна набагато ширшою. На сьогодні їхав, щось вона дуже вузенька. Друзі, знаєте, що далі кинулось сильно в очі? Коли ми ходили сюди, електричкою їздили, то тут, можливо, біля будинку було перепарковано декілька автомобілів. Хто пам'ятає Павла Андрійовича, в нього «Москвич» був, він з Фастова їздив. А сьогодні я як приїхав, подивився, тут все машинами заставлено. Ви знаєте, я так подивився, скільки машин, щось я подумав, що тут буде чоловік п'ятсот в залі, бо машин багато. Слава Богу, друзі, я пригадав багато речей, показували сьогодні багато фото. Е, молодь, які зараз вже стали такі достатньо дорослі, хор, як він зростав, як він додавався, Володимира Івановича. До речі, ми з сусідами були останні, мабуть, п'ять чи сім років, да? Він жив вже через забор. Спочатку він на Півняк жив, потім він переїхав в будинок, де його донька жила, це тьоть Віра, дядя Андрій, це мій дядько, моя тьотя. І ми були сусідами поруч. Я пригадав, як спочатку тут було приміщення одне, То будинок був також віруючих братів, брата і дружини його сім'ї. Там, пам'ятаю, бігали, гралися. Тут гарна груша бера була. Ми завжди туди груші смикали. Там у нас той, того приміщення ще не було добудовано, там почалась недільна школа. Ми там перші, перша недільна школа, заняття, вчення було. І багато що є пригадати. Брати і сестри, я сьогодні так подумав, Боже, скільки тут народилось служителів, пастирів, дияконів, хористів, євангелістів, скільки відкрилося церков, да навіть цілих об'єднань. Що Бог зробив? Хто б міг колись подумати? Я подивився на фото, і там багато побачив братів, які на сьогоднішній день вони єпіскопи, пастирі, мають об'єднання. І скільки Господь зробив справи через церкву по вулиці Кар'єрній. Колись отут сиділи, оце був сектор тільки для братів, так чи ні? Отут чисто брати були, далі сестри, да, і як в синагозі було. Я завжди з батьком сидів десь там п'ятий, п'ятий ряд. Отам ми сиділи. Потім ми стали трошки дорослішими. Отут діти завжди спереді сиділи. Тут був хор, пам'ятаю, дерев'яне огородження було тут. І ми от спереді сиділи. Мені сьогодні сподобалося, що я приїхав десь без десяти, і так, як було колись раніше, я так зрозумів, що вже вільних місць майже не було. Ну, хотілося б, друзі, знаєте, як було раніше? Отут, по суті, всі стояли, сиділи тут, а там, знаєте, як, е, як сільотка в банці, оселедці. Я пам'ятаю, колись вже став старшим, приїхав вчасно на десяту годину. Тут, щоб раніше було зайняти місце, треба було пів десятої приїжджати. А якщо приїжджаєш вчасно, то вже треба там було стояти. І пам'ятаю, таке відчуття було, як в метро на вокзальній, знаєте, ноги піднімаєш, а тебе заносять. Не було ні кондиціонерів раніше, нічого не було. Друзі, сьогодні люди хочуть комфорту. А раніше там стоїмо, пливе з тебе, жара, дві години відстояли, ніхто, знаєте, і не думав про те, не жалівся, не плакали. Ой, що ж це за служіння, якось важко було, я все служіння простояв. Чомусь так все було. І нас, брати, знаєте, виховували. Церква по кар'єрній, що мені подобається, вона була завжди строгою. І тут завжди було здорове вчення. І я дякую Богу, що і сьогодні це здорове вчення, воно продовжується. Багато церков, на жаль, навіть виходці з кар'єрної втратили це здорове вчення. Перейшли дуже багато на нове вчення, на сучасне, вседозволеність, і дуже багато речей гріха, беззаконня запустили в церкви.
І дуже важливо сьогодні усім нам і вам триматися, триматися істини, триматися Слова Божого. Я завжди хотів, мріяв і прикладаю зусилля, щоб церква Благодать трималась також євангельського вчення, бо церква по вулиці Кар'єрній ваша тримається євангельського вчення. Що це значить? Ця церква завжди буде здорова, буде благословенна і завжди буде плодоносить. І дуже потужно. І народжуватися будуть здорові діти в такій церкві, від, народжені згори від Духа Святого, так чи ні? Сьогодні потрібно, друзі, не ганятися за кількістю, а за якістю. І сьогодні хочеться, щоб в церквях, знаєте, не пастиря, не служителя, там, не левити були популярні, а Ісус Христос, щоб був в церквях популярний. Якщо буде Ісус Христос номер один і діять буде Дух Святий, то ця церква буде благословена і успішна. Я не жалкую, що я саме тут народився, тут виховувався, тут мене носили на руках батьки, потім уже своїми ніжками топав сюди. І, друзі, сьогодні багато хто близько живе біля церкви, добиратися близько, а вони пропускають. Ми їздили раніше з Фастовського району. Якщо всіх дітей неділя – це вихідний, відпочивають, а ми в неділю саме раніше вставали. Бо потрібно було на сім з лишнім іти на електричку, там сім сорок чи в сім п'ятдесят вона була, і приїжджали сюди. Пішочком проходили. Багато людей їздило сюди з Фастова, Півні, Білки так називаємо, Кожанка. І багато, знаєте, місць їздили сюди. І слава Богу, людей, що горіло серце. Подивіться, як Бог потужно благословив всіх, хто з гарячим серцем сюди їздили. Чому приїжджали? Бо тут був Господь, тут Бог діяв, і тут Бог робив свою велику справу, тут спасав Бог людей, очищав і звільняв. Я хотів би залишити деякі думки, друзі, для всіх вас, для церкви. Ну, перед тим, як я поділюсь Словом Божим, я хотів би щось би подарувати. Хай Бог благословить вашу церкву з ювілеєм. Божих вам благословень. Бо ще забуду, якось незручно буде. Дякую. Церква, друзі, це єдиний організм. Церква – це тіло Христове.
Віруючі є членами Його тіла, а Христос є голова тіла і голова церкви. Я бажаю усім вам, щоб ви завжди були єдиними, щоб ви завжди були в тілі Ісуса Христа, щоб серед вас панувала що любов Ісуса, щоб між вами була любов, був мир, і щоб ви завжди відчували і переживали Ісуса Христа. І завжди пам'ятали, що Ісус є голова церкви. Я хотів би, щоб всі ви радилися з Ісусом, щоб всі ви в Нього запитували, що робити, як робити, щоб у Нього просили благословіння на шлюб, на одруження, чи то бізнес, чи то робота, чи то ще якісь питання, Боже, допоможи, чи в церкві навіть духовні якісь прийняти рішення, Господи, допоможи нам прийняти здорове, правильне рішення, щоб не суперечило Слову Твоєму. Щоб Ти був з нами. Далі, слідуюче, храм. Ми являємося храмом. Церква, друзі, це Божа будівля. І це не це приміщення. Я розумію, можливо, вам і тісно, хотілося щось би більше. А з другої сторони, я думав, ну не хочеться втрачати, знаєте, те, що воно вже закарбувалося на півстоліття, можливо, в історії. У вас є своя історія, сила і саме головне в чому? Це в людях, це ви. Щоб жив завжди Господь в кожному із вас. Церква – це Божа будівля, храм Божий, в якому перебуває Святий Дух. Христос є наріжним каменем цієї будівлі. За словами Петра, віруючи, це каміння живе, що будується в дім духовний. Ви маєте сьогодні бути тим живим камінням, щоб збудувати духовний храм, в якому Господь завжди буде жити Духом Святим. Щоб ви продовжували історію, друзі, ще кращу, ніж попередники ваші. Бо Слово Боже каже, що в останні часи Дух Святий і дії Божі будуть проявлятися надпотужно. Надпотужно так діяти, як ніколи раніше. Навіть в Першоапостольській церкві таких дій не було. Бог хоче, щоб церква Божа, вона по наростаючій набирала обертів. Щоб церква Божа, вона завжди була авторитетом, силою Божою. Щоб помазання Боже завжди було з вами. Щоб ви продовжували народжувати тут нових і нових благословених служителів, благословених пророків, левитів, сповіків, вчителів, друзі, місіонерів, щоб тут, знаєте, продовжувалося це. Ви маєте, тому що тут Господь благословив сотні тисячі церков.
Розумієте, хочеться, щоб далі ця дія Божа продовжувалась. Бог звертається до нас, як до нареченої. В Біблії церква представлена нареченою Ісуса Христа. Христос настільки полюбив церкву, що віддав за неї себе, щоб її освятити, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, що була свята й непорочна. Друзі, наречена Ісуса Христа, люби Ісуса. Наречена, про кого вона думає? Вона думає завжди про нареченого. Хай Бог допоможе усім вам, любіть Його, шануйте Його, славте Його, з Ним розділяйте все, і в горі, і в радості, в любові, в мирі, в усіх випробуваннях. Проходьте все з Ісусом Христом. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, я за останні роки надпотужні випробування проходив і проходжу. І багато з них Бог допоміг мені вже пройти і перемогти. Ви знаєте, коли багато робиш для Божої справи, любиш Господа, скільки диявол погрожував мені смертю. Скільки він, знаєте, робив цих попиток, щоб мене вбити фізично. Но Бог зберіг. Саме перше мені мама розповідала, коли вона була вагітна зі мною на шостому місяці, диявол хотів її вбити. Вона вийшла з електрички, помічник водія не помітив, що всі вже люди вийшли. Вона виходила, знаєте, і одну ногу зажало її. І вона стояла на цьому пероні, і електричка почала рушати. Вона почала кричати, чоловіки підбігли, вхватили її, держали її, бігли з нею по тому перону, кричали, щоб хтось зірвав стоп-кран, зірвали стоп-кран. Мама мені також пригадала історію, коли вона була в Сухумі, в Абхазії, вагітна зі мною, і на неї накинувся один грузин, він був міліціонером, він хотів вчинити зґвалтування. Но мама позвала Господа. І вона каже, я бачила своїми очима і чула звук, але не бачила хто. Вона побачила, що хтось вдарив сильно його по лиці, того грузина. Такий був ляскот, що він аж летів, кувиркався. І він зляканий дивився на неї, в ту сторону до неї, кричав і втікав. Бог від неї скрив, хто то був. Ну вона каже, мабуть, то був ангел. Друзі, Бог завжди своїх береже. Скільки я в життю своєму тонув в Дніпрі, в Стугні, в різних річках, током мене вбивало. Я також бачив ангела. Коли в п'ять років мене вбивало током, я всунув шпиці в розетку, він став між мною розеткою. І він так взяв мене і відкинув від тої розетки. Він був в білому одязі, він був без крил.
У нього було світле волосся і красиві очі. Їхній колір навіть важко пояснити. Коли він подивився, глянув, посміхнувся, що зі мною все нормально, і щез. Коли я тонув також в Дніпрі, я також покликав ангела. Він також мене звідти витягнув. Бог, він живий і реальний, сьогодні він з нами. Я хочу, щоб ми пам'ятали, що церква – це наречена Ісуса Христа. Ісус з тобою і зі мною. Він завжди буде оберігати і укріпляти нас з вами. Коли почалася війна, я їхав по мінному полі, я поїхав з окупації, там спасати одних близьких мені людей. І мені прийшлось ночі вже їхати через три села, через декілька, там два поля було, такі лісопосадки. Нічого не працювало, ні навігація, ні телефони, тільки там орки по лісі десь ховалися. За мною там один невіруючий був чоловік, я став перед тим всім. Кажу, Боже, не знаю, як їхати, але я запрошую тебе, Ісус, сядь зі мною в машину. Провадь мене через... Я знав, що там заміновані поля, я не знав тої дороги, тому що нас завели одні люди туди, в ту місцевість ще вдень. Ну, ми попросили там місцевих лісокрадів, вони тропінки знають. І вони, я домовився, що через півгодини повертаюсь, вони чекають і проведуть нас знову ж тою дорогою додому. Ну, ми приїхали, їх не було вже. Я помолився, кажу, Господи, якщо я маю зараз вмерти, прости мене, очисти, приготуй мою душу, щоб я зустрівся з тобою на небі. А якщо мені потрібно ще жити, то сядь за мною в автомобіль і провадь мене, підказуй, куди їхати, як їхати, і збережи мене. Невіруючий чоловік, який сидів біля мене, він години дві за мною не розмовляв. Через дві години він сказав саме страшну помилку, яку він зробив в житті, це він за мною поїхав через ті поля. Друзі, я їхав по дорозі. Бог каже, в дух, як Дух Святий працює внутрі? Наліво, їдеш прямо, направо. Потім йдеш далі, каже, справа міна, дивись. Я її придивляюсь, не бачу. Каже, справа міна. Я придивляюсь, не бачу. Боже, не бачу. Уважно дивися. Уважно придивився, торчить, об'їхав. Далі йду, каже, по центру міна. І так, друзі, я і придивлявся, каже, придивись уважно. Господи, відкрив очі, відкрив, побачив. Проїхав її. І так я проїхав тих три села, тих два поля, ті лісопосадки, і Бог вивів аж до українського блокпосту. І вони питають, звідки ти їдеш, куди ти приїхав? Ще біла машина, друзі. Ніч, ліс, поля. Ви знаєте, тільки олень вийшов, як призрак, дивився на мене, обгорівший, опалений від тих всіх вибухів, від пожарів в тому лісі. А я дивлюсь, дивлюсь, кінець світу. І думаю, це наша рідна Україна.
Боже, благослови нас. Слідуча сім'я. Через віру в Ісуса спасені стають дітьми Небесного Отця. Тепер вони домашні для Бога і відносяться один до одного, як брати і сестри. Друзі, церква на Кар'єрній, вона ніколи не втрачала відчуття сім'ї. Я завжди себе тут відчував, як в сім'ї. Які були відносини? Тоді брати, сестри, старше покоління, молодь, дійсно, як Марія Володимирівна казала, не було поділень, да? Не було цих розділень. На молодь, на старше покоління, всі були разом. Всі могли разом славити Бога і багато робили справ. Скільки ми допомагали один одному, хтось десь будує, комусь десь потрібно, хто не знає, таке толока, чорний потолок, який глина, солома мішаються, і як утеплювач на чердаку, знаєте, таким хорошим слоєм вкладалося. Це, мабуть, в більшості віруючих приходили віруючі групами, і всі в селі дивувалися, які ж віруючі, як вони один одному допомагають. Друзі, це приємно. І сьогодні потрібно цього не втрачати. Сьогодні потрібно багато традицій добрих, як сім'я відновити. Допомагати один одному, цікавитись, брати, сестри. І в когось, можливо, якщо проблема є, то ви кажіть в церкві про це братам, сестрам і будуть допомагати. Бо часто ми так думаємо, що самі мають дізнатися, що в мене проблема. А якщо не дізналися, то потім ми що? Ще вмудряємося обіди якісь клеїти, знаєте, щось таке придумувати. На пастиря, на служителів, на братів, сестер. Не дізналися, не зателефонували. Стовп і підвалина правди. Церква, друзі, вона має оберігати істину, захищати її від нападів. Всяке вчення, всяке вчення випробовується Словом Божим. Я бажаю усім вам, щоб ви продовжували захищати істину. Дві тисячі років церква Ісуса Христа, вона що захищає істину? Захищає Слово Боже, захищає правду. І ми маємо це робити. Тільки здорове вчення сьогодні має бути в церкві, в сім'ї, в тебе, у мене, у нас. Ми маємо сьогодні дбати. Мені дуже сподобалось, як я приїхав сьогодні, піднімався туди на другий поверх на братерську зустріч. І я побачив на вікні, на підвіконні сидів хлопчик з відкритою, розгорнута була Біблія, і він там читав. Я підійшов, погладив його, здивувався, комплімент йому сказав, який ти молодець, читаєш Біблію. Один брат ішов ззаді, трошечки пожартував, каже, ну да, каже, перед цим покоління в телефонах сиділо, а це покоління вже з Біблією. Я думаю, слава Богу, дай Бог, щоб так було, не знаю, <laughs> де той брат, який так сказав, щоб це було дійсно правда. Щоб не в телефонах, а в Бібліях сиділи. Брати і сестри, церква Божа – це військо.
Ми завжди маємо пам'ятати, ми військо Ісуса Христа. І сьогодні це військо має дійсно, скажімо, бути справжнім військом, відповідати Слову Божому. Церква порівнюється із грізним військом, із прапорами. І це записано пісня пісень, шостий розділ, десятий вірш. Хто це? Чий погляд немов світня зоря, прекрасна, як місяць, ясна, як сонце, грізна, як полки з прапорами. Брати і сестри, церква Божа, вона має бути в один час красива, цікава, наповнена силою Духа Святого, да, і грізна. Грізна перед гріхом, перед дияволом, перед беззаконням. Ми маємо з вами такі бути. Церква Божа, ми з вами не маємо бути такими людьми, де поставили, там і стоїш. Поклали ноги витри, об тебе, об тебе пішли. Ні. Ми маємо сьогодні мати характер Ісуса Христа. І коли Ісус Христос вчив, друзі, коли б'ють тебе по одній щоці, да, чи по лівій підстав праву, що це значить? Ви пам'ятаєте, коли Ісуса Христа допитували, і один підійшов слуг там з працівників місцевих священиків вдарив Ісуса Христа. Як Ісус Христос йому відповів? Він що, підставив йому іншу щеку, чи він йому сказав, стой, ти чого мене б'єш? Якщо я сказав неправду, ну я сказав правду, за що ти мене б'єш? Ви знаєте, що значило це раніше в часи римлян? Ісус Христос цим висловом, в часи тоді закони римлян нельзя було бити людину, якщо вона права. Це називається безпідставно. І той слуга, він за це постраждав. Тобто, якщо ти і я прав, то маємо сьогодні сказати, за що мене б'єш? Боже, благослови і укріпи. Читаю декілька місць, і ми будемо, друзі, молитися. Розумію, що служіння підходить до завершення. Ще дуже важливе місце. Це не те військо, церква. Ми не являємося тим військом, яке проливають кров. Церква – це військо, яке несе Євангеліє і завойовує нові душі для Ісуса Христа. Ми завжди маємо пам'ятати, що ми з вами маємо завойовувати нові душі для Ісуса Христа. Я читаю одне таке місце, і ми маємо сьогодні з вами до цього приготуватися. Всі, всі ви знаєте це місце. Нова пісня. Нова пісня, акцію, яку ми маємо співати.
І коли він узяв сувій, це записано в Відкриття, по-іншому Откровення, п'ятий розділ, з восьмого вірша. І коли він узяв сувій, то чотири живі істоти і двадцять чотири старійшини впали перед агном, перед агнцем, кожний маючи кіфару та золоті чаші, повні фіміаму, які є молитви святих. І співають вони нову пісню. Гідний ти взяти сувій і зняти печаті його, бо ти був закланий і викупив нас Богові кров'ю своєю із усякого племені і наріччя, і народу, і нації. Ісусу Христу на небі співають, Його оспівують. Кажуть, Він достойний, Він переможець. Він, друзі, нас з вами придбав для Отця Небесного кров'ю своєю на Голгофському хресті. І зробив нас царями і священиками Богові нашому, і ми царюватимемо на землі. І я побачив, і почув голос багатьох ангелів навколо престолу, і живих істот, і старійшин, і число їх було міріади, і тисячі тисяч, які говорили гучним голосом: гідний, закланий агнець, прийняти силу і багатство, і премудрість, і міцність, і честь, і славу, і благословення. Амінь. Ісус Христос, Він переможець. Ісус Христос, Він пройшов земне життя. Він був слухняний Отцю, написано, до смерті кресної. Він був, друзі, повинен в усьому. Навіть, знаєте, в одному із місць Бог його назвав його рабом. Раб – це той, хто виконує волю Отця, волю свого Господина, свого царя, свого Бога. І ми маємо сьогодні розуміти, що ми з вами маємо також сьогодні це все зробити, щоб прославився Господь. Щоб Господь був сьогодні з тобою, щоб ми були також в Царстві Божому. Друзі, останнє, у нас є місія з вами. Дуже добре сьогодні чути і дивитися історію про Володимира Івановича, про багато служителів, які тут були, служили, проповідували. Через їхні проповіді ми каялись. Вони готували нас до водного хрещення. Вони вимолювали нас і наші сім'ї. Сьогодні питання Бог задає нам з вами, а що ми зробимо? А що ми залишимо сьогодні після себе? А чи знаємо ми, церква Божа, з ким ми маємо сьогодні тут воювати на цій землі? Отже, останнє місце, і ми молимось. Післання до Єфесян, шостий розділ, Бог каже про духовну зброю. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його. Одягніться в усю зброю Божу, щоб ви могли вистояти проти підступів диявольських. Тому що наша брань не проти крові та плоті, але проти начальств, проти влад, проти світоправителів темряви цього віку, проти духів злоби в царських піднебесних. Для цього прийміть усю зброю Божу, щоб ви змогли противостояти у день злий і все, переборовши, вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною, одягнувшись в броню праведності і взявши, і взувши ноги в готовність благовістити мир. Крім усього, візьміть щит віри, яким ви зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меч духа, який є Слово Боже. За допомогою всякої молитви, прохання, моліться про всяк час у дусі. Та про все це дбайте з усякою постійністю, проханням про всіх святих. Амінь. Брати і сестри, будьте благословені, будьте мужні, нікого не бійтесь, будьте сильними, тримайтесь Слова Божого, любіть один одного. Біжіть, поспішайте спасати людей сьогодні, які взяті на смерть. Не бійтесь за себе. Бог сьогодні з нами, Він на нашій стороні. Місія церкви нареченої – захищати істину, розширяти Царство Боже і спасати людей. Я хочу разом з вами помолитися про це. За вас, за кожного, за ваших дітей, щоб Господь наповнював Духом Святим, щоб сила Божа завжди була з вами. Амінь.